Сіль забули.
Коротше, королеви, нас ніхто не кликав, але ми вирішили нагло припертися до своїх молодят. У них завтра розписка.
Леся, як обіцяли,
Несемо Галі лаваш, ведемо їм Джесіку показати, яка вона красоточка.
то більше блеку показати.
Ну так, вона така якась як дрищавська. Іди, іди, біжи, там твій блек, біжи. Там твій блек. Фу, ж так цибулю чути. Так, подивимося зараз, як вони нас чекали. <laughs> Зразу на неї накинувся. І погнали. Ну, шановні молоді, шановні молодята, ми вам принесли не хліба, а лаваша.
Сіль вдома забули.
То Олеся зі Стрия передала. Дуже свіжий, дуже файно. Лавашики ми любимо.
Я?
Всі. Подивись, як нашу Джесіку підстригли, вона стала така пом- помолоділа.
Я бачу.
Дайте шльопанці.
Я бачу.
Тапочки дай, бо ти знаєш, що ми.
Тамо відкриваєш і береш, вибираєш, які хочеш.
Що, що молода би помалювалася?
Так, чекай.
Та така вроді така і була. Блистить дуже файне волосся.
Нова маска.
Нова маска.
Чекай, воно не виходить, яка все буде як того кіно.
А ти що боса ходиш, Галина?
Все. Він мене всі тапки забирає.
Хто?
Бле.
Віта... Віталік! Віталік, знаєш, що всі тапки забираєш?
Бле.
А в тебе якраз, в тебе якраз оті во, в тебе якраз оті во бордові тапки, що у мене до твого халату.
Правда? Я вже підготувала.
А ну давай.
Ну то та, але я тримаю їх для тебе.
Ходи, Віталік, будеш смікати ти і того.
Короче, він же докупив тих головоломок цілу кучу.
Так.
Я не буду таке
Ого.
Від
робити.
Саме перше, саме легше.
самої, від самої простої до самої легкої.
Ще то ще не всі, їх там є п'ятдесят.
То можна тако прикрити, Віталій?
Отого кольцо треба зняти.
Віталій.
А ну, Віталік, то,
Просто зняти?
Так.
то вообще, то за тридцять
Прикрити?
Але без сили.
секунд.
Віталій, прикрити?
Що? Та-та.
То взагалі без рук можна зробити.
Ану, ану.
Ну, без.
Без рук?
Та, без зусиль ніяких, без нічого.
Віталій, ти, ти не в ту степь пішов, я теж так робила.
Та слухайте, не. Ага, ага, ага.
То саме складніше, яке в мене є.
Ну, хай, хай, трену, хай тренується.
Так.
Мені чаю, будь ласка, легкого. Галя, що ти не кажеш, у мене зуби такі білі?
Ти не любиш цей головолом?
Таке, як було.
Я обожаю
Та ні,
Тільки зробила гігієну.
головолом.
біліші, та. А чого ти свої поки?
Один той бо темний, а той бо темний.
Чого ти свої поки? Він світ, просто той світліший на фоні того, бо тільки зробила. Щось слина його не пропитала. А ти що скривилася?
Та нічого.
Чекай, чекай.
Тобі чай.